Що таке самокопання, чим воно шкідливе та як його можна позбутися? Що? Його можна позбутися? Самокопання, самосаботаж, самобичування. Бу-бу-бу. Самокопання нав'язливе, тому від нього складно позбуватися. Але позбуватися необхідно саме через циклічність. Треба себе запитати, самокопання збільшує мої шанси на успіх чи зменшує? Самокопання схоже на удар ножем після падіння, причому воно відбувається після кожного падіння. Уявіть, як після кожної помилки ви себе картаєте. Наскільки гіршим вам після цього стане? Автоматична думка – це звичка. Якщо дозволити своїм думкам плисти по течії, то в цій же течії можна загрузнути і навіть забути про те, що таке бути собою. Адже думки, які з'являються самі по собі, без критичного осмислення, в багатьох випадках є шкідливими. Скільки ви разів думали, я поганий, бо зробив щось не так. Ех, ось я телепінь, як я міг забути про щось суперважливе? Автоматичні думки можуть стати болотом з різноманітними емоціями, позитивними, негативними. Тому ми можемо забути про те, що ми відчуваємо та чому. Адже коли ми перебуваємо в болоті, ми тонемо. Самобичування неефективне, адже всі сили людини йдуть на те, щоб вчинити собі моральну біль і захистити себе від неї. Це не дозволяє прожити ситуацію, щоб зробити висновки і відпустити цей досвід. Тому що самобичування змушує нас переживати той травмуючий досвід знову і знову. Самобичування заганяє людину в замкнене коло, адже страх помилки та хвилювання нас паралізує і заставляє нас заморозитися і нічого не робити. А від цього ми ще більше займаємося самобичуванням. Треба знайти тригер, що викликає автоматичні думки. Досить часто це може бути незначною дрібницею, яка запускає цілий потік думок, який складно зупинити. Тому слід взяти себе в руки та зупинити це болото з автоматичних думок. Щоб не зависати на самокопанні, потрібно з допомогою сили волі придумувати для себе нові думки. Нескінченний ланцюжок думок може нас привести до неочевидних висновків та ввести в оману. Таким чином, наше мислення з нами хитрує. Прийміть ситуацію. Прийняття – це не є пасивний конформізм. Це відмова боротьби в тому випадку, коли вона не приносить ніяких результатів. Приймаючи ситуацію, ми приймаємо новий досвід і, відповідно, те, що та ситуація нам принесла. Тому ми рухаємося далі. Відмовтеся від самосуду. Самосуд робить нас чутливими, заважає розвиватися і забирає багато сил.
Нагадуйте собі про це, коли зустрінетесь наступного разу із думками і самоосудженням. Біль – це нормально. Зазвичай ми формуємо нереалістичні цілі до життя. Хочемо, щоб все було ідеально, бажаємо собі успішного успіху та щоб нам все в житті вдавалося. Але так не може бути, хоча ми хочемо, щоб це було завжди. Назвіть свої емоції, опишіть їх, подумайте, що саме ви відчуваєте. Роблячи це, ви будете менше ходити по колу. Самоспівчуття – це навичка, яку можна розвивати і яку слід розвивати всім. Потрібно розуміти, що самоспівчуття допомагає нам краще ставитися до себе. Емоційно себе накручуючи, ми можемо себе називати жахливими словами і робити такі неприємні узагальнення. Наприклад, я завжди себе веду як дурень, в мене ніколи нічого не виходить, взагалі руки не з того місця ростуть. Для того, щоб менше займатися самокопанням, слід час від часу робити ревізію наших поглядів на життя, принципів та цінностей. Це допоможе нам більше бути цілісною особистістю та перебувати в згоді з собою. А чи варто в собі копатися, чи ні? Якщо вам з задоволенням займатися самокопанням, то насолоджуйтесь. Якщо ж воно вас переводить в напругу, то будьте простіші і не заглиблюйтесь. Звісно ж, самоаналіз – процес необхідний, без нього ми не можемо обійтися. Але шкідливим може бути самоаналіз, який більше схожий на самоїдство. Яка ж різниця між самокопанням та самопізнанням? Самопізнання корисне, самокопання – ні. Частіше хваліть себе, робіть для себе щось приємне і хваліть за свої досягнення. Кожен з нас має право на помилки. Головне пам'ятати, що ми маємо це право. Для того, щоб менше займатися самокопанням, живіть в потоці. Це допоможе вам менше спотикатися у власні думки. Робіть перерви. Коли відчуття та емоції стають надто сильними, особливо такими неприємними, гострими, то робіть паузу. Правильна рефлексія може легко перетворитись в гіперрефлексію. І в процесі самоаналізу ви можете знайти багато такого, що вам буде здаватися неправильним. Саме тому потрібно робити перерви. Встановіть часові ліміти для своєї рефлексії. Наприклад, якщо ви хочете прийняти якесь рішення, то виділіть на це п'ять, десять чи тридцять хвилин. Скажіть собі, що якщо я не прийму рішення за п'ятнадцять хвилин, то я відкладу його до вихідних. Головне задати конкретний часовий ліміт для конкретної задачі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях про самокопання.